Стекляні шприци, я такого ніколи не бачив. Їх, я вам тут скажу, дофіга. Так, окей, все в коробках. Так, раз. Ну, я так розумію, ага, тут даже, дивіться. Тут даже за- запечатаний, або ні. Ну, коротше, бумажка якась ви. А, да, запечатаний. З голкою даже. З інструкцією. Нічого себе. Я тепер херші всуну. Так, ну ладно, короче. Окей. Так, два. Три, чотири. А, п'ять. І тут іще один, але без коробки, але з голкою і інструкцією. Отака історія. Так, ну я сюди його і запакую. А скільки це може коштувати, я поки що не знаю взагалі. Я взагалі раніше не зустрічав жодного разу скляних шприців, і для мене це трішки вау. <laughs> Ніфіга собі. Так, добре.